Ну що ж, далі до урядових питань перейдемо, а вони стають все щільнішими, густішими і все менше відповідей наразі. Перебування в уряді віце-прем'єра і міністра національної єдності Олексія Чернишова наразі, як ми вже згадали, під питанням. Справа в тому, що напередодні Національне антикорупційне бюро України і спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомили про підозру в корупції, зокрема колишнім підлеглим високопосадовця з Міністерства регіонального розвитку і НАК «Нафтогаз Україна». Затримали також двох соратників Чернишова. Один із них був уже біля кордону. Про це у Facebook написав журналіст «Української правди» Михайло Ткач. Отже, за його інформацією, сам Чернишов на момент вручення підозр опинився у відрядженні за кордоном і в Україну досі так і не повернувся. Хоча напередодні Чернишов анонсував форум у Києві, організований Міннаціональної єдності. Але 17 червня високопосадовець на ньому не з'явився, натомість він брав участь у ньому онлайн.